Всім привіт! Хочу показати, які сидіння. Сьогодні, до речі, двадцять шосте липня. Дивіться, це Коляне сидіння. Тут були такі величезні плями. Це моє сидіння. Моє трішки шоколад не відмився. Слабо потерла. Але ви що? Це бомба. Класно. Класно, так приємно бачити таку чисту дуже машину. О, до речі. Вон, дивіться, на ручки. Трошки уголок залишився, але не критично, так як було. Бомба. Подобається. Ну що, їду. А куди? Фарбувати волосся. Тому, тому запам'ятайте мене <laughs> такою кудлатою з роботи і подивимося, що з мене зроблять. Їду малюватися на дві з половиною десь годинки, можливо, три, не знаю, як піде. На дев'ятнадцяту я маю на брови. А завтра приїжджає моя родина. Класно. Взагалі не можу вже дочекатися.
To trochę jeszcze te kłaki swoje tam. Spoci się trochę, zakurzy się.
No, ale teraz też tak samo, jak ja się spocę z tyłu, to ja muszę głowę myć częściej niż zawsze myłam, bo a po szyi to aż płynie normalnie ten pot.
A u mnie codziennie, jak rozładujesz dwie tony, to cieknie z człowieka.
Ну що? Ляля. Гарно. Подобається. Таке волосся вже довге. Я в шокі, таке, як і не я. Дуже гарно. Подобається. Чотири, напевно. Якщо не чотири, то плюс-мінус чотири. Ходжу до одної тої самої жінки, вона мене красить і стриже. Цей раз покрасила і постригла. По-нашому, по-їхньому це пасемка, по-нашому це міліровка. Я не хочу собі повністю красити коріння, не хочу бути повністю блондинкою. Мені дуже подобається те, що е, коли красиш е, так е, міліровкою, то Не треба так часто краситися. Я крашуся раз в два, в три місяці. От. І мені то, наприклад, пасує. Взяла вона з мене сто вісімдесят злотих за покраску і за стрижку. По мірках в нас тут, в Польщі, в нашому місті, то це дуже дешево. Бо, наприклад, я знаю, у мене дівчата красяться, то у них коротше, коротше волосся, і вони красяться по триста-триста п'ятдесят злотих. Знаєте, але, наприклад, за цю ціну і за те, що вона мені робить, і до якого стану вона моє волосся вивела, і з якого стану, в яке вона мені привела, то я готова пожертвувати своїми двома з половинами, трьома годинами, щоб, ну, мати таке волосся. Подобається. Гарно. Може бути, можливо, в Україні і дешевше, або, можливо, в Україні хтось і ліпше робить, але на те, що ми тут маємо, то мені дуже подобається. Дуже натурально, відростає, нічого там дуже не видно, може бути. Так що на дівич вечір уже готово. Готуємося до повного тотального тюнінгу до весілля. А зараз я їду на брови. Подзвонила мені теж дуже, дуже гарна жінка, пані Івона, боже, просто бомба, раджу, чесно, ходіть до неї. Я вже, напевно, в якомусь із влозі про неї розповідала. Да, розповідала про те, як вона мені безплатно чоло уколола. Не знаю, можливо, зараз, якщо буде пікарня, я їй хотіла би купити шмату, шматочок якогось тістечка. Дуже хороша жінка, дуже. Всі би були люди е, такі добрі, як вона, то чесно. М-м-м. Персик. Купила для пані Івони таку штучку, бо не знаю, можливо, вона на дієті. Захотілося, захотілося мені приємно їй зробити. У неї зараз чоловік в лікарні. Думаю, що <laughs> їй буде дуже приємно. О, привіт! Добре, добре. Іду. Ой, день добрий. Ж пані зачекалась. То для пані принесем. Що? <laughs> Привіт таджикам. <laughs> Так, брові ще дуже темні, я такого не люблю, але що можу сказати? Що вони трохи змиються і буде до весілля, буде точно норм. Ну, <laughs> на дівішник треба ж якось відпу-, відпугувати тих чоловіків від такої краси. Представте, яку історію пані Івона розповіла, що її чоловіка укусив кліщ. І той кліщ заніс йому якусь інфекцію в організм. І в нього було запалення мозкових паз... Не... Коротше, якесь було запалення в, В голові. Представте, на два тижні забрали його, думали, що запалення легенів, лічили, не проходило сорок градусів, у нього була температура. І взагалі я в шоці, що від кліща таке взагалі може бути. сорок градусів була в нього температура. Потім забрали його в лікарню, два тижні, не, два тижні його взагалі не було вдома. Каже, так схуд, Боже, ти представте, три дні він взагалі боровся з життям. Взагалі міг вообще від цього померти. Я в шокі, я ніколи не думала, що кліщі аж наскільки можуть нанести шкоди. Ну, я офігела. Вона, звісно, дуже крепко пом'ята після того. Взагалі, я їй принесла те тістечко, вона так, ну, зраділа. Я не знала взагалі якась, вона просто мені е, написала, бо я малася до неї вчора йти. Вона мені написала, що можемо перенести візит на сьогодні. Я сказала, да, а потім вона на смс-ку написала, що в неї чоловік в лікарні. Ну, я думаю, зроблю їй приємно, така приємна жінка. От. Ну що, приїхав додому, вона говорить, що після такої вообще хвороби, після такого віруса люди взагалі інвалідами робляться, не можуть ходити, не можуть нічого. Ну, слава Богу, її чоловік окей. тридцять днів сказали йому лежать і на маленькі такі, на маленькі ці прогулянки ходити. Просто така, така історія, яка зараз приключилася з дуже хорошою людиною, вірніше, з її чоловіком, така історія приключилася. Я хотіла вам розповісти. Просто від кліща і таке може бути, прикиньте. Я в шоці. Що може бути взагалі? Я взагалі ніколи б не могла подумати. Нічого, все буде добре, слава Богу, що все хорошо, слава Богу, що говорити може, ходити може, нічого йому там не повіднімало. І слава Богу. Бо пані Івана сказала, що вона дуже переживала, і каже, дуже добрий чоловік для нас, і взагалі дитина мала. Ой, зрозуміли, в общем, да? Дуже жінка переживає. Але нічого, все якось буде. От такі діла. Що, вже красотка, їду додому, до свого чоловіка, він десь теж на стрижці зараз. Буду робити собі педикюр. Уже в нас от завтра, до речі, кантрі починається, прикиньте. Завтра, як приїдуть мої, можливо, ми вдома перекусимо і пойдемо в город дивитися, що там починається. Привіт. Привіт. Синок, мамуня. Хазяїн.
Боже, що за красопета під'їхала.
Подъехала ти. А ти що? Не пилосос.
Ну що, не бачиш, я роблю щось?
А ти що? Тоже постригся, бачу.
Нічого. Да.
Та ти...
Все таки ж не порвати на неділю.
Він такий здоровий.
Де ти була?
Дивіться, які здорові на мене штани стали. Коли я їх брала до роботи, щоб вдягнути, я просто не знала, наскільки вони здорові. Боже, мені так стидно було, бо реально дуже здорові штани. Ззаді то взагалі. Знаєш, як мені соромно було в цих штанах ходити? Вони дуже здорові.
Ну, конечно, здоров'я.
Як тобі моя зачіска?
Класно. То і брови теж нормально.
Брови. Прикинь, що мені пані вона розказала? Зараз м- розкажу Колі те, що розказувала вам тільки що.
На. Все, більш не дам і не проси.
О, ти йому ковбаски дав ще й дешевої. О!
На.
М.
Де дешевий, слухай, а я яку їм? Хай і він їсть таку.
Дивіться, є така штука в Бідронці. Я не знаю, як зараз, але давно.
То шляпу не ведіться на то.
Давно вони. Коль. Можеш вдягнутий ходити, а тут не світи, не, не світити своїм пуском.
Я в хаті в себе хочу. Мене не пузо, а то.
Отака штука. Оця вкусніша, звісно, тієї.
Трудовий мозоль. Чекай.
Е, до кави. В Бідронці ця кава. Дивіться, ми люди, в яких є кавова машинка, і ми купляємо таку холодну каву.
Бо грошей багато.
Угу. М-м, з кавою. Я хотіла протеїновий батончик, але в нас вдома немає. Я купила тільки одненький.
Інтересно, хто них поїв?
Я вчора одненький купила. Ти дивись, скільки у тебе, ось дивіться, прошу bardzo. Ось дивіться, скільки в нього тут солодкого, скільки, скільки отам цілий кошик оцей солодкого.
Я ще свого ма- майонезу не, не бачу.
Нічого, здоровіший будеш. М-м, беремо такий маленький шматочок. М-м, а воно ще з соллю. М-м. Ну, його ж не можна багато з'їсти, це ж, це ж калорії, капець.
Ну що, то що ти їси? Ну, в горілці.
Калорії, бо мені сьогодні сказав, мені взагалі вже худнути не можна. Скаже, що я буду страшна скоро. А ти що скажеш?
Я теж так думаю.
Що не треба вже худнути? То давай грій мені сосиски! <laughs> Перед весіллям плюс чотири. <laughs> Зробила педикюр. Такий у мене він вийшов. Він буде аля і весільним. Сьогодні день при... преображення. Такий день преображення у мене вийшов. Я довго думала випускати влог один чи робити пару, але подумала, що е, формат Моїх влогів, влогів має бути різним, тому вирішила, що зроблю з цього дня один такий невеличкий влог, преображення моє і декілька дуже цікавих історій із життя людей, які мене сьогодні оточували. І що я хочу сказати? Дякую вам за перегляд, ставимо лайки і до зустрічі в наступних влогах. Далі буде цікавіше. Монтую для вас відео і зрозуміла, що воно виходить там на дванадцять пару хвилин. І вирішила ще в цей влог додати сьогоднішню розпаковку продуктів. От. Ми чекаємо гостей. Завтра буде дуже цікавий влог. Е, вирішила ще додати сюди розпаковку, бо цей влог і так буде максимально довгим, тому дивіться, тут приставака біля мене. Тому дивіться сьогоднішню розпаковку. Що, зай? Що? Тобі приділити увагу, да? О, ти мій песик. Дивіться, що він. Що, почухать ще? Чухать тебе? Почухать? Що ти так за обнімашки до мамуня? М-м. Що за обнімашки? Бою обнімашки. Як ти маму любиш, да? М-м. Маму люб. Да? Песик любить мамуню, да, мамуню любить, да? Мама його за спинку чухає. Ой-ой-ой-ой-ой. Да? Все, злазь, я буду далі монтувати. Яке сьогодні число? Всім привіт.
двадцять сьоме.
Всім привіт. двадцять сьоме.
От Рождества Христа.
Розп... <laughs> Розпаковка. Малинка раз. Малинка. Це на завтра. На дівішник. Ні, не так. На дівич вечір. Малинка. Яє... Яєлка. Це на торт Марині віддати. Помідорки малинові. Були, до речі, в Кафленді по акції. Кетчуп. Бляха.
Що?
Фритки.
Рибки.
Фритки не купили. На сість картопляну ми хотіли чисто ще фриток купити. Цибулька по три злотих була і в Бідронці, і в Кафленді. То були закупи чисто із Кафленда. А за скільки ми скупилися ізначально? На шістдесят два злотих десь, да?
Чотири.
На шістдесят чотири?
Ну, бо сигарети ще брали, ну?
А, ще цигарки купували. Ну.
Для салату приправка, до речі, дуже, дуже смачна.
Ой, що ти, куди ти побіг, кабас?
Для картошечки завтра. Ще одна приправка. Томатна паста. Це вже закупи з Бідронки. Виноград. По сім п'ятдесят був в Бідронці. Молочко. Хто не знає, офігезне молоко. По два п'ятдесят банани були. Е, ці персики інжирові були по чотири п'ятдесят або по п'ять злотих. А, тут уже наші персики Аліс Гуд роблять. Е, недобре. Треба щось із ними зробити. З'їсти. Блін. Персик од'їхав. Два. Авокадо. Хлібчик чорний. Два таких батончика купували, один я з'їла.
Все.
Ще приправка. І вода.
Я сказав все.
Таку воду на п'ятилітрушках ми купуємо. П'ятилітрушка стоїть два дев'ятнадцять одна. Такі дві кави. А на скільки ми в Бідронці скупились? На п'ятдесят, на п'ятдесят п'ять чи п'ятдесят шість злотих. І купили для мами квітки.
Ну це...
Що тут таке?
Ондо!
І купили для мами квітки. Зараз я зложу букет. М.
Все, сірку, все пізде.
Такі е, квітки, чотири букети в Кафленді. п'ятдесят два злотих нам вийшло. А в квітковому магазині такий букет купити, не знаю, скільки. Дивись, дев'ять, по дев'ять штук, вісімнадцять і вісімнадцять, тридцять шість.
Дорого. Дуже. тридцять шість.
тридцять шість троянд. Це триста шістдесят десь, ну триста злотих може, да?
Скільки?
триста.
чотириста з копійками.
Ні, ну в, там же ж довше є, а ці коротше є трошки.
А, ну да. Ну все, ми пішли.
Добре. Такі у нас е, закупи. Зараз розбираємо. Треба трішечки суєтитися, бо плюс-мінус через три годинки приїде родина. <laughs> Суєтимося, суєтимося.